Кличеш ти до свята і до герцю,
Відкриваєш і скарби нові!
Рідна мова, заяснись у серці,
Озовись у пісні віковій!
Ти – всесильна, ти – золотострунна,
Оживляєш хмари і бори.
Заярій, мов ті весняні руна,
Забалакай і заговори.
Рідна мова, ти й золотосонце,
І річкових плес небесна синь.
Щеми у душах досі сонних.
Наджерель одвічної краси.
Огорни, загомони, засвідчуй
Про свою одвічність вікову.
Ти ясніша від небесних свіч.
Лиш з тобою мрію і живу.
Я з тобою пізнаю прадавнє.
Ти зі мною в праці і боротьбі.
Як мені ти люба і жадана.
Так, цілком я віддана тобі.